Сьогодні в відео: Руслан Ротань стане новим тренером Шахтаря. МФК «Металург» звільнив увесь тренерський штаб. Манчестер Сіті підпише Яна Облака. Алехандро Грімальдо може перейти в Барселону. Хаві веде переговори з Ромою. Роберто Де Дзербі може очолити клуб із Саудівської Аравії. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Львівські Карпати, які взимку підсилилися після об'єднання з Рухом, розглядають можливість розставання з одним із новачків. Йдеться про вінгера молодіжної збірної України Іллю Квасницю, який наразі не вписується в тактичні плани головного тренера Карпат Владислава Лупашка. Як повідомляється, клуб готовий обміняти Квасницю на одного із двох якісних легіонерів, що нині грають у чемпіонаті України. Перший кандидат – це вінгер Олександрії Безерра, за якого містяни планують виручити щонайменше 3 мільйони євро. Другий варіант – це хавбек ЛНЗ Мухарем Яшарі. Реал Мадрид особливо прискіпливо дивиться на позицію лівого захисника і не планує підписувати центрального захисника та шукає одного півзахисника. Якщо в клубі знайдуть когось, ким зможуть покращити якість зліва в обороні, то спробують це зробити. Ставка на Ферлана Менді була значною мірою обумовлена наполяганням Карло Анчелотті. Мадрид наразі працює на ринку лівих захисників, але вони також шукають креативного півзахисника. Вони хочуть підписати гравця, який доповнить півзахист. Наразі Реал Мадрид не планує підписувати центрального захисника. Треба побачити, чи зміняться плани клубу в найближчі тижні, але зараз вони думають лише про лівого захисника та півзахисника. Ювентус та ПСЖ домовились про зустріч щодо Коло Муані по закінченню цього сезону. Сака домовився з Арсеналом про новий контракт. Залишились останні формальності, основна частина вже узгоджена. Ціль Челсі залишається незмінною – це обрати нового основного воротаря з четвірки Роберт Санчес, Філіп Йоргенсен, Джордже Петрович та Майк Пендерс. Новини про інтерес до Грегора Кобеля з Борусії Дортмунд перебільшені. Президент донецького «Шахтаря» Рінат Ахметов, який раніше неодноразово наголошував, що тренерами клубу залишатимуться виключно іноземці, схоже, готовий переглянути свої підходи. Серйозним каталізатором змін стали успіхи Олександрії під керівництвом Руслана Ротаня. Цього сезону команда гарантувала собі місце в Єврокубках та навіть зберігає шанси на боротьбу за чемпіонство. Ще місяць тому в шорт-листі кандидатів на пост головного тренера «Шахтаря» були виключно іноземці, серед яких фігурував, зокрема, Арда Туран. Однак наразі Ахметов особисто зацікавлений у запрошенні саме Ротаня. Варто зазначити, що на українського тренера претендують також інші клуби, тож остаточне рішення поки не прийняте. Як повідомляється, Ллойд Келлі травмувався і вибув орієнтовно на 14 днів. Через 10 днів проведуть повторні тести для уточнення термінів відновлення. Челсі, Манчестер Юнайтед, Ліверпуль, Ньюкасл і Арсенал виявляють інтерес до Адемола Лукмана. Веслі Фофана може залишити Челсі під час літнього трансферного вікна. Клуб готовий розглядати як варіант продажу, так і оренди. Сам футболіст більш ніж відкритий до ідеї переходу в Марсель.
Ювентус зацікавлений у Ніколо Фортіні, який належить Фіорентині, але наразі виступає в оренді за Юве Стабія. Угода може бути спрощена завдяки тому, що Фортіні представляє агентство, що добре знайоме клубу. Його вартість оцінюється у 10 мільйонів євро. Салах обійшов Агуеро в списку найкращих бомбардирів англійської прем'єр-ліги. Футболіст вийшов на п'яте місце і йому залишилось забити три голи, щоб вийти на четверте місце. Манчестер Сіті лідирує в перегонах за підписання воротаря Атлетико Мадрид Яна Облака. Едерсон найімовірніше покине клуб цього літа. Сантьяго Соларі може стати тимчасовим головним тренером Реала на клубному чемпіонаті світу, якщо Хабі Алонсо не вступить на посаду до цього часу. Маркус Решфорд пропустить залишок сезону через травму підколінного сухожилля. Венесуельський вінгер Кривбасу Глейкер Мендоза, який останнім часом перебував у центрі уваги через новини про можливе залишення клубу на фоні складної ситуації в місті, поступово звикає до ситуації. Раніше повідомлялося, що венесуельський футболіст серйозно розглядав варіант від'їзду через масовані ракетні обстріли Кривого Рогу, однак зрештою вирішив повернутися до команди. Важливу роль у адаптації Мендози відіграло підписання ще одного венесуельського футболіста, 18-річного вінгера Майкега Гонсалеса. Молодий гравець проживає з Мендозою в одній кімнаті на клубній базі, що позитивно позначилося на емоційному стані Глейкера. Наразі його оренда діє до кінця 2025 року, і є всі передумови, що влітку контракт не буде перерваний, якщо знову не виникнуть форс-мажорні обставини. Щодо іншого легіонера Кривбасу, бразильця Матео Аморозо, який також залишив місто після масових атак, то повернення його в Кривий Ріг цього сезону нібито вже не планується. Проте є невеликий шанс, що наступного сезону він знову захищатиме кольори клубу, якщо команда отримає кваліфікацію в Єврокубках. Арне Слот отримає рекордний трансферний бюджет в історії Ліверпуля. Збірна Бразилії хоче зробити Карло Анчелотті найбільш високооплачуваним тренером збірних. На даний момент тренером, який отримує найбільшу зарплату серед збірних, є Томас Тухель, який заробляє 6 мільйонів євро на рік. Анчелотті хотів би очолити бразильську збірну до кінця 2026 року, але федерація пропонує йому контракт до чемпіонату світу 2030 року. Алехандро Грімальдо може перейти в Барселону. Каталонський клуб зацікавлений у підписанні лівого захисника Байера. Клуб із Леверкузена готовий відпустити гравця за 40 мільйонів євро. Щоб дозволити собі цю угоду, Барселоні спочатку доведеться продати когось зі своїх гравців. Ярослав Шевченко пропустить кінцівку сезону через ушкодження. 18-річний півзахисник на одному з тренувань травмував гомілкостоп. Футболіст вже розпочав відновлення, яке триватиме ще приблизно місяць. Такі терміни не дозволяють футболісту зіграти у нинішньому чемпіонаті. Атлетико Мадрид є головним кандидатом на підписання Дарвіна Нуньєса. Ліверпуль готовий віддати Нуньєса в оренду на один сезон з опцією викупу за 45 мільйонів євро, яка автоматично активується при досягненні певних умов. Найкращим новачком сезону в чемпіоншипі став 17-річний вундеркінд з Сандерленду Кріс Ріг.
Представники головного тренера КПР Марті Сіфуентеса провели переговори з Вест Бромвічем. Іспанець може зайняти пост головного тренера Дроздів з наступного сезону, який зараз є вакантним після звільнення Тоні Моубрея минулого тижня. Калеб Околі зацікавив Болонью. Футболіст обійдеться орієнтовно в 15 мільйонів євро. Хаві веде переговори з Ромою. Чинний наставник римлян Клаудіо Раньєрі залишить клуб після завершення сезону, тому керівництво активно шукає нового тренера. Серед інших кандидатів на посаду також розглядаються П'єро Гасперіні, Вінченцо Монтелла, Массіміліано Алегрі та Мауріціо Сарі. Порту відхилив першу пропозицію Манчестер Сіті щодо Діогу Кошти. Сіті запропонував за трансфер 40 мільйонів євро, але у відповідь почули відмову. Тепер Манчестер Сіті готує для Порту поліпшену пропозицію. Передбачається готовність португальського клубу продати голкіпера за суму в районі 60 мільйонів. Челсі і Манчестер Юнайтед зацікавлені в підписанні контракту з африканським півзахисником Абубакаром Майга наприкінці сезону. Тарік Лемпті перебуває в полі зору Евертона і Аякса. МФК «Металург» офіційно оголошує про припинення співпраці з тренерським штабом. До кінця сезону клуб працюватиме під керівництвом Юрія Слабишева, Сергія Рудики та Руслана Галігузова. Зміни в тренерському штабі викликані невдалими результатами команди у весняній частині сезону. Роберто Де Дзербі може очолити Аль-Хіляль із Саудівської Аравії. Контракт нинішнього головного тренера Аль-Хіляля Жорже Жезуша діє до кінця поточного сезону та досі не продовжений. Клуб займається пошуками нового наставника, і Де Дзербі входить у їхній шорт-лист. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.